Зміївською міською радою розробляється програма компенсації на виготовлення і встановлення пам'ятників загиблим героям-землякам.
Вартість пам'ятників там питань немає, це
21 липня з родинами загиблих захисників зустрівся Зміївський міський голова Павло Голодніков.
встановлення пам'ятників, замовляти ці пам'ятники, ну, в цьому напрямку двигаємося.
Він розповів, що у міському бюджеті будуть закладені кошти на виготовлення і встановлення пам'ятників загиблим воїнам. За Україну свої життя вже віддали близько 50 військовослужбовців нашої громади. Орієнтовно сьогодні мова йде про 20 тисяч гривень на пам'ятник. На фінансування місцевої програми вже буде передбачений 1 мільйон гривень.
Що ми предлагаємо і що ми хочемо зробити, це прийняти програму, де або ви заказуєте пам'ятник, або ми вам відшкодовуємо кошти в розмірі там 20 тисяч гривень, щоб могли ви самостійно встановити пам'ятники, але ж тут буде чітко прописано, що ми хочемо прописати, щоб ці пам'ятники були дійсно встановлені. Тому кошти ми будемо видавати там, де вже пам'ятник або стоїть непосредственно з вами, або ми там замовляємо, ну, там, допустим, вместе з вами домовляємося, в кого пам'ятника нема, перераховуємо кошти на ТЧП, яке виготовляє пам'ятники. Таким образом ми розуміємо, що пам'ятник буде воїну встановлений. Потому що, ну, у кожного є момент определенный, хто-то може виїхав, хтось не виїхав. Ми саме хочемо, щоб ці кошти направлені були для тих людей, які віддали своє життя, і в конечному итоге цей пам'ятник був встановлений. На сьогодні ми готові виділити там кошти. У нас порядка там 50 чоловік на сьогоднішній день загиблих. Це невеликі кошти для бюджету, це порядка 1 мільйона гривень. Знайшли мастера, посоветувалась. Це кошти, які дозволяють просто показати місце. І він під ноль робить, тобто він убирає повністю стару могилу, виготовляє пам'ятник, приїжджає, встановлює, а 50 сантиметрів викладає білою плиткою. І таким образом ми можемо, хто вже встановив пам'ятники, я знаю, там є такі, хто і поставив дорогі пам'ятники, то ми ці кошти будемо просто відшкодовувати в вигляді відшкодування, як матеріальна допомога підуть вам на рахунок. Хто не встановив, є така пропозиція.
До 1 вересня поточного року потрібно визначитися із організацією, яка буде займатися виготовленням і встановленням пам'ятників. Саме підряднику будуть перераховані кошти з місцевого бюджету на ці роботи. Родинам, які вже замовили і встановили пам'ятники, кошти будуть компенсовані.
Двигаємося, програму приймаємо, з 1 сентября чекаємо всіх вас тут на написання заяв і для відшкодування або коштів, або для встановлення пам'ятника, для замовлення пам'ятника. До 1 вересня в нас є час, щоб визначити нам підрядника, який буде виготовляти масово пам'ятник.
Також Павло Вікторович проінформував, що на сьогодні ведуться перемовини з архітектором щодо розроблення проєкту стели загиблим у міському парку міста.
В словах так. Я думаю, якщо не буде заперечень, то ми цю програму приймаємо і фінансуємо кошти.
Його обов'язково будуть погоджувати з родинами загиблих, а до 24 серпня у Зміївському краєзнавчому музеї з'явиться куточок, присвячений нашим землякам, які загинули під час російсько-української війни.